Це каланхоя. І вона змінила мою думку про кімнатні квіти. Я взагалі раніше їх не любила, тому що вони постійно у мене в'янули і просто не квітли. Пам'ятаєш, так, мою історію про троянду? Проблеми з нею з'явились вже з першого дня після покупки. А ось каланхоя – це просто диво. Я маю ось такі два вазони червоного і біло-рожевого кольору. Вони просто супер круті. Квітнуть постійно. У березні я повністю обрізала червону, не залишивши жодної квітки. Зробила таку композицію в маленьку вазу, і вона простояла більше 3 місяців. А сама рослина вже за 2 тижні знову зацвіла і досі цвіте. На секундочку, який зараз місяць? Так, <laughs> кінець червня. Зараз знову обрізаю, складаю у вазочку і <laughs> дивлюсь такий серіал і кайфую. І хочу зробити колекцію каланхої всіх кольорів. Тому підписуйся і слідкуй за моїм життям.